Удар двадцять назад.
Чому б і ні? Іван Ковпак знає, що робить, але поки що це не приносить успіх для його команди. А Іван Ковпак знає, що робить, але... Є закидання на першу, на перший пробиває у дальній кут. Біденко. Чи далі Сокіл тисне. Дальній постріл непоганий виходить у Мельника. Тепер уже Першин пробиває. Мара проривався лівим флангом. Знову стійка рятує команду вже після удару. Гонтар. Дуже далеке вкидання вперед і прямо точно на... Щось непогані є закидання на Біденка. Біденко один в один проти Гонтара. Не переграє голкіпер цій зустрічі. Лисюк на пару з Першиним розпочинає атаку своєї команди. Передача на Сасюка не проходить, хоча непогане було забігання. Вихованці з Хмельницького. Але тут помиляється і Лисюк проти Гонтара. Лисюк перекидає Гонтара. Гол чи ні? Але тут помиляється і Лисюк проти Гонтара. Лисюк перекидає. Дві хвилинки до завершення першого тайму. Ой, який же гол пропускає Гонтар. Футзалу близька до своєї перемоги в юнацькій екстралізі. Нагадаємо, що саме Академія. Що ж, перед воротами Першин. І забиває Першин. Зрівнюючи рахунок з допомогою. Що ж, перед воротами Першин. І забиває. Першин, порожні ворота, Мельник вистрибує, але Першин сам пробиває. Є закидання до штрафного майданчика, і Біденко вийшовши, крикнувши я, але все-таки не він. Але є закидання до штрафного майданчика і...
Непогано пробиває перед собою. Черняхівський знову завдаючи. Непогано пробиває перед... Не так все просто. В датському королівстві. Мельник. Перша. Непогано на передачу Черняхівський може пробивати. Стасюк блокує цей удар. Можна віддати ліворуч, так і є. Є передачка, проходить на Лисюка. Лисюк має простір, можна бити, пробиває Лисюк. Гонтару Карко. З льоту ні, все-таки не наважився, вирішив не втрачати м'яч, а шукати шляхи для продовження атаки. Тим часу, е, тим паче, що часу вистачає. Як же проходить Данильчук правим флангом? Так, часу ще вистачає, шість цілих сім хвилин. Ой-ой-ой, Черняхівський як переграє свого опонента і не було. Академія футзалу розвивається. Лисюк, скидка ліворуч, просить на дальню. Дальній удар. Слімньов, центр. Простріл на дальню стійку і гол! Забиває Біденко, чи все-таки автогол фіксують арбітри? Простріл на дальню стійку і гол! Гол записують на Біденко. Троєм Житомира. Вже би фотокартка висіла на проспекті. Та що ж таке? Простріл на дальню стійку, Авраменко. Біденко. Чітка передача на Данильчука. Данильчук може пробивати, простріл на дальню стійку. Добре, що кругленько відлітає до Діденка. Черняхівський. Можна бити Черняхівський в дальній кут. Не влу... тридцять секунд. А чи вистачить цього часу? Першин. Буде... Ні, це Мельник вже виконує функції п'ятого польового. Мельник може бити з цієї позиції. Біденко, йоу-йоу, який сейв. Академія футзалу здобуває вольову перемогу над Соколом, який втрачає.